У Львові спеціальна експертна комісія з безбар'єрності інспектує поліклініки, комунальні установи, кав'ярні і дає рекомендації. Усе для того, аби маломобільні люди самостійно могли скористатись потрібними їм послугами. Заклади, які відповідають нормам, наносять на спеціальну онлайн-карту. Чи всі готові до інклюзії? Олександра Стасишин продовжить.
Доброго дня. Хто дзвонив, кого піднімати? Я дзвонила і хотіла перевірити, чи працює у вас кнопка виклику. Дякую. Прохання отут необхідно зробити рівну поверхню.
Інспекція поліклініки починається з парадного входу, далі кабінети і вбиральня. Експертна комісія з доступності та безбар'єрності прискіпливо вимірює санвузол рулеткою. У кріслі колісному після травми хребта на передовій ветеран війни, а нині психолог Сергій Тітаренко показує наочно, що не так.
Виїхати повністю і заднім ходом закрити. Є така невеличка ручка, да, яка закриваєш, ти можеш прям, перебуваючи всередині, ти можеш її раз і закрив. Ми маємо забезпечити інклюзивні умови, тобто, щоб це не було отут ходіть, а отут не ходіть, да? Щоб це можна було дістатися будь-якого місця.
Оскільки маломобільних людей з початком Великої війни у Львові стало значно більше, місто зобов'язане бути зручним і для них, кажуть у мерії. З понад 600 комунальних установ встигли перевірити 140.
За результатами обстеження ми складаємо відповідні протоколи, ставимо терміни виконання робіт.
Інспектують і приватні громадські заклади, крамниці, готелі і кав'ярні.
У нас є 16 сантиметрів, ну не є нормативні сходи, тому що норма є від 12 до 15.
Кожного разу, коли ми оглядаємо, ми зауважуємо на ті бар'єри, які є у закладах, і надсилаємо їм рекомендації про те, що можна покращити. І тоді вже заклади приймають рішення співпрацювати з архітекторами, з експертами для того, щоб влаштовувати свій заклад.
Хто виконує рекомендації безбар'єрності, з'являється на онлайн-мапі доступності. Таких уже 40 закладів.
Часто людям здається, що неможливо забезпечити безбар'єрність там, де є історична або архітектурна спадщина. Насправді це не так, все можливо зробити. Головне – правильний підхід.
Цьогоріч у центрі міста відшліфували бруківку, аби на кріслі колісному тут було легше проїхати, без сторонньої допомоги. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.